Йому назавжди 28, але війна не перебирає. Захисника України Павла Бугайського провели в останню путь у Тернополі. Хто знав героя, згадує його у першу чергу завжди усміхненим. Він був світлою людиною.
Все був такий, як вам сказати, завзятий, цікавий, все його до чогось. Він пару років був за границею, він знав пару мов. Батьки ще пишали ним, думали, що будуть мали підтримку на старість. А бачите, що ворожа куля забрала життя.
Павло Бугайський навчався у 19-й школі, потім у Тернопільському технічному коледжі. Рідні згадують, він був одним із перших студентів, хто полетів на навчання у Китай, де успішно закінчив університет, але повернувся жити в Україну. Останні роки жив у Львові.
Він цікавився історією, він вчився в Китаї. Дуже гарно він вчився, дуже слухняна дитина була. Він мав молодшого брата. Він на 8 років він його водив до садочку, ходив до школи, мама ходила з татом на роботу. Ну, дуже позитивна була дитина.
Павло не сумнівався, коли довелося йти захищати рідну землю. Про ворога він добре знав, адже із дитинства цікавився історією, багато читав про Першу і Другу світові війни.
Батько з Борівщини, з нашого села, будемо казати. Гарний хлопець, в село приїжджав, чемний такий, слухняний. Шкода.
Сьогодні ми згадуємо ще одного героя, чиє життя забрав ворог у цій війні. Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому рішучому воїну, гранатометнику 1-го аеромобільного взводу 4-ї аеромобільної роти військової частини А-4355 солдату Бугайському Павлу Віталійовичу.
Павло Бугайський загинув 23 лютого під час штурму під Бахмутом на Донеччині. У захисника залишились батьки, молодший брат. На жаль, воїн так і не встиг побудувати власну сім'ю. Він пожертвував всім, аби ми жили у вільній Україні. Пам'ятаємо подвиг героя. Вічна йому за це слава і шана.